Привіт, шановні підписники та гості каналу. На дворі, на жаль, вже не дуже тепло і час подумати, чим зігрітися. Придбав в Аврорі ось таку грілку для рук та тіла за ціною всього чотирнадцять гривень. Давайте прочитаємо інструкцію та хімічний склад. Залізний порошок, активоване вугілля, вермикуліт, кухонна сіль та вода. Спосіб застосування. Відкрити зовнішній пакет, дістати грілку та тримати на повітрі протягом одної-трьох хвилин. Для швидкої реакції струснути пакет, помістити в елемент одягу. Це може бути рукавиці або кишеня, без значного доступу повітря. Грілка віддаватиме тепло до десяти годин. Ми це обов'язково перевіримо, а також перевіримо, яку температуру видаватиме грілка, тому що виробник заявляє сорок-шістдесят градусів. Зараз ми її розпакуємо, поставимо якийсь градусник та будемо тестувати. Розпакуємо один пакунок та зробимо все згідно інструкції. Так, поглянемо, що всередині. А всередині ось такий з тканини порошок. І давайте добряче його струсимо, так як і вказано за інструкцією. Я ніби відчуваю, що він вже нагрівається. Будемо використовувати рушник. Це буде імітація нашого одягу або рукавички. І будемо використовувати звичайну термопару і мультиметр. Давайте встановимо. Як бачимо, вісімнадцять градусів в майстерні. Так, потрібно буде чимось притиснути. А чим це зробити? Давайте поки що так. І як бачимо, температура вже двадцять один градус. Зараз я почекаю, як воно набере максимальну температуру. А потім це все залишимо. І кожні дві години буду спостерігати. Минуло приблизно п'ять хвилин, я це все притиснув металевою пластиною. І як бачимо, тридцять шість-тридцять сім градусів температура. Давайте спробуємо, як воно на відчуття. Ну, на відчуття дуже тепло, зігрітися, в принципі, можна. Продовжуємо експеримент і поглянемо десь через годинку. Минула одна година і на дисплеї сорок шість сорок сім градусів. Також для достовірності встановив звичайний домашній термометр, на якому сорок п'ять градусів. Показники приблизно плюс-мінус однакові. Продовжуємо спостерігати. На дворі вже вечір і минуло рівно шість годин. І тільки-тільки температура почала потроху знижуватися. сорок три градуси на дисплеї і сорок чотири на звичайному термометрі. Через дві години поглянемо, що буде далі.
Наша грілка вже пропрацювала трохи більше десяти годин, і вона ще залишається досить теплою, щоб зігріти руки. Але вже продовжувати заміри я не бачу сенсу. І мені цікаво, що ж там всередині в цій торбинці. Поглянемо, давайте разом. Розріжемо і висипемо. Ось такий порошок темного кольору. І з нього йде пар. Не знаю, чи видно. І він стає гарячим. Отже, грілка мені дуже сподобалася і вона відповідає заявленим характеристикам. Пропрацювала вона трохи більше десяти годин і набрала вона максимум п'ятдесят градусів. дев'яносто відсотків часу вона працювала в діапазоні сорок п'ять сорок вісім градусів. Це дуже тепло. І така грілка може добряче виручити в холодний період часу. Якщо вам сподобався огляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Всім добра, до нових відео!